Люди, дивіться, що я побачив. Зараз у нас серпень місяць, а ось дівчина стоїть, вдягнена в теплу таку безрукавку, в штані. Ну, щоб ви розуміли, зараз на вулиці 34 градуси тепла. І ось так от, ось таке. Може, хвора чимось, чи може, вдягти нема чого. Як ви вважаєте, що трапилось? Чому люди в 34 градуси тепла вдягаються у такі осінні речі, які, ну, треба вдягати, коли температура на вулиці нижче 20 градусів Цельсію? Як ви думаєте? Може, дійсно вдіти більше нічого? Таке вже, знаєте, життя пішло. Життя пішло таке вже, що людей нема грошей навіть на якусь літню одежину. Бачите, он дівчина пішла геть роздягнена, а ось тут отакий випадок. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, чому так. А може, це навпаки захист від сонця, щоб не пекло сильно. А може, бачите, на велосипеді, тому, мабуть, розвиває дуже велику швидкість і захищає так, щоб не комахи там не били чи тощо. А може, щось з головою несправно. Хто що думає про це, люди? Як ви вважаєте? Чому так? Ще такий велосипед старинний. <laughs> Ну, сміятись з цього, звісно, що не можна, тому що таке лихо може трапитися з кожним, так? Чи може щось з головою, чи ще щось, чи з фінансами, чи грець його знає, що коїться, чому люди ось так от вдягаються. Коли на вулиці, нагадаю, серпень місяць і жара 34 градуси. Ну, зараз побачимо, бачите, буде їхати. Мабуть, дуже велику швидкість розвиває, щоб різні комахи, коли таранять, не потрапляли. Так, не били сильно по рукам, якщо руки були оголені. Ось так от, таке життя. Поїхала ця жінка на своєму велосипеді. Ну, що можна сказати? Треба вдягатися по сезону. Ось що ми скажемо.